Вітаю! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні ми будемо знову говорити про книги. Я сьогодні розповім про три історичні книги, які так сталося, як прочитала буквально одна за одною, і всі вони об'єднані однією темою, тому що це книги, які розказують про діяльність ОУН та УПА, а саме в основному про їхню діяльність на території Волині, Галичини та Закерзоння, про так звану Волинську різню, польсько-українську війну, операцію «Вісла» та інші події, які мали місце під час Другої світової війни між українцями та поляками. Це такі доволі дражливі питання, які зачіпають особисто мене, історію моєї сім'ї, тому що бабуся моя була лемкиня, яку переселили з території Польщі саме внаслідок акції «Вісла». Дідусь мій він жив в селі Павлокома, в селі, яке вирізали поляки, дуже відомо, воно стало таким символом цих злочинів проти українців в Польщі. І мені самій хотілося в цьому всьому розібратися. Тим більше зараз знову ці питання виходять на поверхню, тому що їх порушує і польський сейм, польські політики. Плюс вийшов нещодавно такий скандальний фільм польський, як «Волинь», який дуже однобоко висвітлював ці події. І так як я не довіряю якимось художнім інтерпретаціям, тому що вони зазвичай забарвлені якоюсь емоційною складовою, мені хотілося прочитати щось таке історичне, де історики аналізують конкретні факти про ці події. Я думала, як вам про ці книги розказувати. І хоча для себе самої я хочу сісти їх порівняти, зробити таку, знаєте, порівняльну таблицю, буквально по роках, місяцях, що говорить один автор, що інший, а один з них українець, другий поляк. Я подумала, що для вас це не дуже буде цікавим, тим більше я не пропагандист, не історик, не політик. І тому я просто розповім коротко про ці книги, про принципи, які використовували автори, а ви вже самі вирішите, потрібні вони вам чи не потрібні, чи може це просто надихне вас пошукати якусь свій варіант відповіді на ці питання. Отже, давайте тепер перейдемо вже до книжок. І почну я з книги, яка в загальному розповідає про діяльність ОУН та УПА. Це книга, яка вийшла цього року у видавництві «Віват», укладач її Вахтанг Кіпіані, і це статті з сайту «Історичної правди». Ця книга є дуже корисною, тому що тут в такій простій формі пояснюються різні складні питання діяльності ОУН та УПА. Тут є як такі дуже побутові якісь речі про те, наприклад, що упівці їли, який саме прапор вони використовували і так далі. Є і серйозні якісь питання, розглядаються певні особистості, наприклад, такі як Степан Бандера, Шухевич, Ніл Хасевич та інші якісь окремі діячі ОУН та УПА. Також розповідається про певні сторінки історії цих організацій, про те, як мінялася їхня політика. В кінці є розділ «Документи епохи», де є два документи, написані самими бандерівцями. Це хто такі бандерівці, за що вони борються, і наше ставлення до російського народу. Де можна прочитати, що саме ж думали упівці в той час, Яке було дійсно їхнє ставлення до інших. Ось, тому книга була неймовірно цікавою. Вона така доволі популярна, тобто тут немає якихось там серйозних історичних довідок, але для загалу це просто ідеальний варіант, тому що в такій легкій формі вона пояснює дуже багато різних питань. Це таке, знаєте, все, що ви хотіли знати про бандерівців і боялись питатися. Ось, тому дуже вона мені сподобалась. Тут також є багато ілюстративного матеріалу, вона дуже гарно оформлена. Тут гарний склад авторів, в кінці книжки є їхній список і написано, хто вони такі. Тут багато істориків, публіцистів, науковців. Тому книга, якій можна довіряти, та й сам Вахтанг Кіпіані, здається, є істориком. Ось, тому я б її радила для тих, хто хоче щось дізнатися про ОУН та УПА, але не хоче читати якісь серйозні довгі історичні книги і губиться, тому що, ну, з одного боку небагато є літератури на цю тематику, а з іншого боку і доволі багато. Тому ця книга ідеальний варіант, читається дуже легко і розповідає про дуже багато різних подій. А далі будуть вже дві книги, такі дуже історичні, наукові, двох таких одних з найбільших істориків України та Польщі. Обидвоє з них працюють в Інституті національної пам'яті, тільки хтось з України, а хтось з Польщі. І я говорю про книгу Ґжегожа Мотики «Від волинської різанини до операції «Вісла», а також Володимира В'ятровича «Друга українсько-польська війна». Ці книги я читала одна за одною, спочатку Гжегожа Мотики, потім В'ятровича, і мала можливість порівняти про те, як автори дивляться на ті чи інші події. Якщо брати польського дослідника Гжегожа Мотики, то з одного боку він намагається дуже об'єктивно підходити до висвітлення цих питань, і я б не сказала, що помітила у нього якісь такі уже дуже кричущі маніпуляції. Його навіть один час виключали з цього Інституту національної пам'яті, тому що він засуджував операцію «Вісла» як такий комуністичний польський злочин, а полякам це не дуже сподобалось, правда, зараз він все одно повернений туди, в цей Національний інститут пам'яті. І що мені вперше кинулося в око, що коли ми говоримо про події на Волині, наші історики, вони намагаються аналізувати контекст, чому це сталося, шукати причини, чому раптом люди озвіріли і почали вбивати один одного. Поляки такого не роблять. Вони вважають, що от все було прекрасно в Польській імперії, а тут раптом, коли з'явилися німці, і коли українські вояки почали всі служити польській, німецькій, точніше, поліції, вони раптом озвіріли і накинулись на простих поляків. Тому тут таке доволі спрощене уявлення про події того часу, яке мені не сподобалося. І навіть сам Гжегож Мотика, він критикує українських дослідників за те, що вони намагаються влазити в історію там Першої світової війни і навіть ще дальшу. Чому ж українці так ненавиділи поляків? В'ятрович натомість намагається трошки окреслити ці першопричини, і, на мою думку, якраз вони є найбільш важливішими.
Тому що причина конфлікту була не в тому, що саме в той рік, там в 43-й рік, раптом упівці зійшли з розуму, їм захотілося крові, і вони пішли вбивати польських селян. Тобто тут є глибші причини, чому була оця ненависть до поляків і чому поляки, як ті люди, які були на той час там керівниками, тобто це була їхня держава, їхня імперія, тобто вони там були головні, чому вони не забезпечили якогось спокою між різними національними спільностями, і чому виник цей конфлікт. Також в польських дослідників дуже часто проскакує таке намагання помірятися, кого більше вбили. Тому що, ну, справді, там по всіх обрахунках була більша кількість поляків, менше українців, але цифри дуже різняться, там на десятки тисяч є різниця між різними дослідниками, як в Україні, так і в Польщі. І оце таке міряння трупами було доволі дивним і сприймалося якось так не дуже красиво. Ось, по фактах, які описував Гжегож Мотика, є речі, які доволі неприємно читати, тому що ти розумієш, що так, твої співвітчизники це робили. З другого боку, він сам виявляє якісь такі певні міфи, які панують в польському суспільстві стосовно упівців. Наприклад, що всі селяни також брали в цьому участь і також ненавиділи поляків і дуже хотіли їх вигнати, щоб забрати їхнє майно. Документи і спогади свідчать, що це була неправда, навіть сам вже Гжегож Мотика про це говорить, що тут була в основному така політика самих упівців, які спонукали до цього селян. Також велика роль в цьому всьому була радянських спецслужб, а також німців, яким було дуже вигідно підтримувати то одних, то інших, наштовхуючи їх один проти одного. Ну і дуже багато інших таких міфів Мотика спростовує. Але з другого боку він дуже так яскраво описує всі події, які там зробили упівці погані, скільки там вони кого вирізали, як вони це зробили, коли це було. Тобто він там ну, просто так от перелічує всі ці події. В В'ятровича, що мені з одного боку сподобалося, менше оцього рівняння. Він також описує загальному ситуацію на Волині, Галичині та Холмщині, але не перелічує всіх акцій польського підпілля проти українських селян чи проти упівців, не перелічує там кожну жертву, яку поніс наш народ. Тому тут мені здалося навіть якось, ну, більше сподобалося у В'ятровича, але з другого боку, що в книзі одного автора, що в другого, я не скажу, що я б сказала, що це об'єктивно. Я не до кінця вірю Мотиці, тому що, звісно, У нього є своя пам'ять, і як би там не було, він все одно більше захищає свій народ і десь, не знаю, чи підсвідомо, чи спеціально, знаходить більше доказів, що от українці таки були набагато гіршими. В'ятровича теж є така якась емоційна складова, коли він хоче виправдати своїх, тому що, ну так, на це дійсно були причини, так дійсно в той час всі звіріли, і на той час здавалося в 43-му році, що це єдиний вихід, що ось нам треба вигнати поляків для того, щоб потім збудувати свою державу, тому що навіть ті переговори, які намагалися проводити упівці та поляки, вони не сходилися в основному. Тому що якщо українські підпільники говорили про те, що вони за визначення кожного народу, тобто кожен народ має бути вільним і творити свою державу, тобто їм не треба було ні польського, ні когось іншого, а тільки своє, то поляки на це зовсім не погоджувалися, навіть в якомусь там найбільш м'якому формулюванні, тому що вони хотіли після війни повернути собі східні креси, Галичину та Волинь, вони вважали, що це тільки їхнє, і як можна говорити про якесь там самовизначення народів, якщо все наше, все польське. Звісно, що в такій ситуації досягнути якогось перемир'я було неможливо, і це все виливалося в нові конфлікти. Це жахлива така сторінка нашої та польської історії, і навіть прочитавши ці дві книги, я побачила, наскільки тут є багато маніпуляцій і як інші нації, інші держави цим користуються в такому наштовхуванні нас один проти одного. Мені б хотілося поставити в цій історії якісь крапки над «і» і забути ці всі, не то що забути, а мати якесь таке доволі сформоване ставлення до цих подій, навіть враховуючи, що тут дійсно замішані якісь і мої особисті емоції. Але поки що якогось такого висновку я не зробила. Хоча дуже рада, що прочитала ці дві книги, особливо Гжегожа Мотики, тому що знати думку іншого теж дуже важливо. А я так розумію, що з всіх польських істориків він найбільш об'єктивний, і це, напевно, що єдиний автор, якого можна читати, тому що в інших там дуже все перебільшено. Я не беруся робити якісь загальні висновки ні про ці події, ні про цих авторів, ні про ці книги, тому що, здавалося б, історія має бути точною наукою, яка оперує фактами. Насправді, це, напевно, що найбільш брехлива наука. І прочитавши ці дві книги, я тільки більше в цьому впевнилася, але певні речі в моїй голові прояснилися. І якщо вас цікавлять такі питання, то я вам раджу саме ці дві книги прочитати, тому що в будь-якому питанні, якомусь такому суперечливому, краще читати думку і тих, і тих, обидвох сторін, принаймні я так часто роблю, і це мені дуже допомагає, щоб не вестися на якісь стереотипи чи пропаганду. А якщо ви не хочете так глибоко влазити в питання, то я знову ж таки ж раджу цю збірку від Вівату, ОУН та УПА, тому що тут, до речі, також є і рецензія на книжку Гжегожа Мотики, і все найважливіше ви можете скорочено прочитати і тут. Тут якраз такі найбільш дражливі питання висвітлюються. Ну і взагалі така загальна історія цього періоду теж в цій книзі. Такий доволі сумний та серйозний вийшов у мене огляд, але що ж поробиш такі книги? Надіюся, що хоча б щось корисне ви від мене таки почули.
Бажаю вам приємного читання, тільки хороших книг, і пам'ятайте, що будь-яку інформацію треба завжди перевіряти. До нових зустрічей, бувайте!